To be free.
Друзі, привіт! Писали мені, покажи дорогу, як їдеш. Місто ось. Зараз їду на роботу, тому поставила камеру і запрошую вас з собою в дорогу. Їдемо. Бачите, приїхала почта. Ось так розвозять пошту. До речі, може щось цікаве побачимо. Все, їдемо. Їдемо до магазину Декатлон, місто Фюрт. Біля міста Нюрнберг, Баварія, хто не знає, хто перший раз у нас на каналі. Ми проживаємо в Німеччині, в Баварії, біля міста Нюрнберг. Це менше містечко, 100 тисяч у нас населення, приблизно таке, як в Україні місто Умань. Я сьогодні працюю з 12 до 20, сьогодні субота. По ліву сторону в нас нові будинки, там дуже дорогі квартири, але хто що любить, я мрію про будинок, тому і Олег теж мріє про будинок. Ми мріємо про будинок, тому ми збудуємо будиночок, дуже надіємось. І, звичайно, не зараз, на жаль, але на старість, може, поживемо трішки в будинку. Ось. Знову червоне світло. Перший раз роблю відео такого формату, показую дорогу просто за кермом. Але багатьом людям подобається, дивляться на місто, дивляться <laughs> на німецькі дороги. Так, але вже, я думаю, цим нікого не здивуєш. В Україні теж багато зробили доріг, але, на жаль, зараз багато і знищили, так? Нічого, все буде добре, все буде Україна, Україна переможе. Їдемо. Друзі, далі. По місту у нас 50 км за годину, я їду 40-45, я не їду швидко ніколи. Кому треба, той об'їде.
Я вважаю, якщо ще не впевнений в собі, я розумію, це ризик, багато хто скаже, але я так вважаю, і я читала багато, що все-таки, якщо не впевнений, то трошки треба з меншою швидкістю їхати. Ми повертаємо вліво. І знову червоне світло. Ось такі справи. Сьогодні <laughs> вся дорога на світлах. Ой, знову червоне світло. Цікаво. Всі на червоне світло. То я покажу вам. Це в нас Ратхаус, адміністрація міста. Тут розписують ЗАГС і різні адміністративні питання вирішуються. Такі в нас ось автобуси їздять по місту. І там прямо теж уже старе місто починається. А нам вліво. Дуже багато людей на велосипедах тут їздять. Хтось сидить там, кавку п'є, субота ранок. А ми понаблюдаємо за життям. Зараз, яка година зараз? Зараз 11:30. Мені на 12 годину. Направо повертаємо. Люди бігають по дорозі, ось так собі бігають. В нашому місті є метро. Там прямо, бачите, станція метро.
Тут потрібно призупинитися, якщо ніхто не їде. Їдемо далі. Тунель. У нас такий тут тунелик. Так, хтось хоче вже перебігати дорогу. Це не люблю таких сюрпризів на дорозі. Тут часто теж бігають люди. Ось вже бігають. До роботи мені 3,5 кілометри. 3,5-4 в залежності кудою. Якщо по автобану швидше, якщо по місту, то трошки там до 4 кілометрів в одну сторону. Я навіть пішки ходила не раз. Часом хочеться піти пішки. Якщо йду пішки, то на дорогу приблизно 50 хвилин до години, якщо повільніше. Якщо швидше, то 50 хвилин приблизно я йду 4 кілометри. До речі, у нашому місті є театр, такий самий ідентичний є в Україні, тому що той самий архітектор будував. Тобто не він сам будував, але за його проектом, так? Так що близнюки театри. Мені здається, якщо я добре пам'ятаю, в місті Чернівці. Але потім буде доступ до інтернету, то подивлюся, чи це точно так, то напишу вам. Вскочив мені перед носом, міг би і почекати. Але так ви мене, чи я вас зі мною і привезли до роботи. Ось уже наш декатлон. Друзі, ось я і приїхала. На дорогу приблизно 10 хвилин доїхати. Тут в нас є парковка для працівників, що дуже добре, що дуже добре, бо в Німеччині проблема з паркуванням. І ще я люблю дуже-дуже рівненько, щоб було припарковано. Буває, поправляю, бо не можу відійти від машини, якщо не рівно. Так, тепер трішки вперед.
Оце виходжу, дивлюся, чи рівненько все. Привіт-привіт. Виходжу. Будуть з мене, особливо чоловіки, водії, сміятися. Оце так з початківцями. Я виходжу. Ви бачили, да, я з першого разу нормально припаркувалася. Зараз побачимо. Я завжди перевіряю, чи рівненько, бо люблю, щоб було рівненько. Люблю, як в аптеці. Я молодець. Звичайно, в мене малий досвід водіння. Зараз ще раз я сяду, бо потрібно зеркала закрити. А щоб їх закрити, потрібно ще раз вставити ключик. Зараз, друзі, почекайте. Дивимося, яка годинка. Так, у мене ще 15 хвилин. Я хочу розказати вам, я останній раз, в одному з останніх відео, там, де робота в Німеччині, я розповідала про свою цю нову роботу. І я казала, що які там труднощі, я розкажу в іншому відео, бо не хочу робити велике відео. Отже, друзі, хочу розказати сьогодні так, які важкі такі моменти з мого досвіду, так, у моєму житті, в моїй роботі. Але є такі ці моменти, про які я буду говорити, вони притаманні кожному. І яку б роботу ви не виконували, щоб ви нового в житті не починали робити, чи не мали з чимось контакт, це притаманно кожній людині. І є таке щось, на що ми можемо вплинути, на що ми не можемо вплинути. І я зараз розкажу. Перше, чому завжди важко, завжди от в перший місяць, або хто в перший тиждень, в кого як, в перші місяці людина втомлюється, а потім все нормально. Звісно, коли все нове, неважливо, чи це нова робота, чи ви з кимось новою людиною зустрічаєтесь, незнайомою перший раз, чи ви щось нове робите, чи навіть ось за кермо сіли перший раз, так? Звичайно, це дуже втомлює, тому що якщо людина чогось не знає, щось незнайоме, нове щось, і людина напружена, людина не впевнена в собі, і, звичайно, це втомлює. Тому от перша така порада – спокійно, спокійно до всього відноситися, спокійно. Пам'ятати, що не за один день це все, що на це потрібен час. Пам'ятати і не напружуватись, і не нервуватись. То я раніше, як була молодша, то я більше хвилювалась, більше нервувала, і я стала старша, і навіть на співбесіду я вам чесно скажу, ось тут в Німеччині я так спокійно ходила, навіть не готувалась, тому що я вважаю, на співбесіді потрібно себе вести натурально.
І ніколи, чесно вам скажу, ніяких там нотаток, нічого не завчувала. Звісно, треба мову вчити, але я маю на увазі взагалі, якщо щось запитають, то саме так треба відповісти. У мене такого не було, я завжди натурально відповідала. Якщо питали, чому звільнилася ще з роботи з якоїсь там, чи що там відбувалося. І я завжди, я не готовлюсь, коли йду на співбесіду. Це перше. Також на роботі. Так, пам'ятайте, що нервуємось ми через те, що все нове, тому спокійно. Прийде час, все прийде. Другий такий момент, ми завжди думаємо, що хтось розумніший, що хтось більше знає, чим ми. На жаль, це не так. Ви можете прийти на роботу, жіночка може попаде в кадр, там жінка ходить. Ви можете прийти на роботу, і ви думаєте, що всі колеги розумніші, мудріші, чим ви, що вони більше знають. І потім бувало у вас таке, приходить час, ви вже адаптувались, ви вже більше знаєте людей, і ви розумієте, що ви набагато більше обізнані в цьому напрямку. Так, що людина зовсім нічого не знає. Про що це говорить? Та людина себе веде впевнено. І коли ми приходимо десь в нове місце, неважливо, чи це робота, чи якесь місце, чи якісь ви справи вирішуєте, ви приходите до якогось кабінету, щось вирішувати. Люба життєва ситуація, часто ми думаємо, що хтось мудріший, розумніший. А справа в тому, що та людина просто себе впевненіше веде. І оця впевненість, вона впливає, так? І ми думаємо, що ой, промовчу краще, бо щось я не те зараз ляпну. На роботі, наприклад, десь би могли б ініціативу проявити, щось вирішити вже самостійно. Та ні, та ні, бо я ж не знаю, я ж тут нова, я не знаю. Це не так. І я зараз спілкуюся з багатьма, і я переконуюся, що по життю це не так. Тому, друге, не думайте, що хтось розумніший за вас. Такі самі люди, такі самі приходять працювати, такі самі хтось місяць, хтось півроку і так далі. І багато іноземців. І не думайте, ніколи не дозволяйте собі думати, вибачте, що зараз так скажу, що ви тупіші. Ні, ні в якому разі. Ви хочете сказати, бувало у вас таке, що ви серед своїх, ви впевнено, ви це робите, і ви це знаєте, і ви впевнені в своїх словах. Так, це так, я це знаю. Це називається так, це робиться так, неважливо про що, який темат. А десь потім з кимось ви зустрілись, і ви бачите, що ця людина впевнена собі, і ви так собі вирішили, що ця людина більше знає, і ви вже мовчите. Ой, а може я щось не те ляпну. Було таке? То це друге. Перше, без стресу і спокійно все сприймайте, все, нічого не робиться за один день. Друге, не думайте, що хтось розумніший. Ну і третє, Які особисто для мене труднощі, звичайно, це мова. Ось якраз це, що ми поки що ми не можемо вплинути, так? Ми можемо вплинути, ми можемо вчити, але все рівно, щоб ось тут заклалося, вчи не вчи, щоб потім по полицям все розклалося, потрібен час. І щоб довести до автоматизму і розуміти, особливо як тут в Баварії невиразно розмовляють, бо коли я була в Берліні і коли я чую це deutlich, deutlich, тобто виразно, і мені все зрозуміло, я приїхала сюди, я думала, я знаю мову, і виявилось, я на слух зовсім не сприймаю, бо дуже змазано, змазано. Waren, waren, так, waren, а, о, отак, і все змазано. Особливо ми тут працюємо, ми ж працюємо, у нас рація, і в кожного наушник, і постійно передається якась інформація. Наприклад, я повинна підійти до каси, ще щось зробити, чи там якийсь Віта тебе чекає, шукає якийсь клієнт в такому-то відділі, підійди, потрібна консультація там при тих самих каяках, будь ласка, підійди, підійди. І ми один одному передаємо інформацію, що зробити. І я взагалі, от перший місяць взагалі я на слух не сприймала. Це для мене, і це я вам скажу єдине, що мені дає стресу, я і раніше це казала, це мова. І не так, як мова, я не боюся виглядати смішною. Ні, справа в тому, чому стрес? Що людина приходить, питає і хоче знати конкретну відповідь, як, що. А я, щоб дати відповідь, повинна розуміти, що людина питає. І проблема в тому, що коли люди щось питають, я не все розумію. Як я можу надати відповідь ґрунтовну, повністю про якийсь товар, я не зрозуміла, що мене запитали, я окремі слова вловила. Бо люди так по-різному розмовляють і називають той чи інший предмет зовсім по-іншому. Ті самі навіть лодки, каяки, вони кожен по-своєму називає і так, ой, ага, ну, з часом, звичайно, з досвідом. І ось мені оце ця консультація людям, особливо про якісь дуже дорогі речі, або хтось приходить з досвідом, приходить німець такий, який роками вже плаває, і щось він там хоче купити. Особливо стрес, коли приходять і, наприклад, розклеїлась та лодка, вони гумові, так, SUP ці, і чи там дирка, чи ще щось, і вони питають про ремонт, якщо. І ти такий. І саме мова мене втомлює. А розмовляєш з людьми цілий день, і часом вже десь так станеш, так, 5 хвилин спокою, може ніхто <laughs> нічого питати не буде. Але людей дуже багато. В цьому магазині людей дуже багато, бо хтось питав мене за роботу цю, І питали, скільки платять і все, бо сподобалось те відео, що я розповідала. Так, все добре, я кажу, атмосфера супер, керівники супер, працівники всі супер допоможуть. У мене одна проблема. Все краще треба знати мову. Тим більше от в такому напрямку, так, це якийсь уже напрямок спортивного одягу, спортивного взуття, спортивного обладнання. Тому що питають, ти йдеш по магазину, і тебе питають не тільки з Schwimmen, плавання, в якому я відділі працюю, а питають і інші. І потрібно орієнтуватися, потрібно на рівні донести людям інформацію, все. Добре, друзі, в мене залишилося буквально 4 хвилини, я побігла. Друзі, і знову привіт. Я тільки вийшла з роботи, іду до машини. Ще хочу доказати, скажу кілька слів і буду їхати додому, вже пізно і втомилася. Але я буду розповідати і взагалі хочу. Я колись вже розповідала, але мене знов питають, як тут шукати роботу, щось підсказати. Я обов'язково буду ще робити такі відео, буду розказувати знову про попередні свої роботи, бо питають, є нові підписники. Що хочу сказати, що для мене найбільший стрес дійсно, якщо щось хтось говорить, і я не розумію. А все решта технічно, якісь завдання, чи нам дали ось таблети, так, якісь там бази, це все приходить з часом, за таке взагалі я не переживаю. Раз зробили, знову зробили. І все, бо багато людей стресуються, тому що одразу багато завдань і думають, що це щодня будуть ці всі завдання. Ні, не треба про це все думати, не треба голову забивати якимись моментами, робочими процесами, завданнями, обов'язками абсолютно. Кожного дня так щось нове. І люди найбільше через це стресуються, бо нові люди, нові обов'язки, все таке. Я через це абсолютно, абсолютно не стресуюся. Я тільки те, що я от прийшли клієнти, щось сказали, а я не зрозуміла. Але як я виходжу з положення і про свої якісь приколи спілкування з людьми, особливо з німцями, я розкажу в наступних відео. І сьогодні вам дякую, що ви подивилися. Всього самого найкращого, щастя, миру і добра. І до наступних відео.